Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас відразу два дуже смачні та цікаві салати з пекінської капусти, які чудово підійдуть на різдвяні та новорічні свята. Перший салатик я буду формувати відразу на тарілки, буду використовувати кільце, але це не обов'язково, так як слої повинні бути не дуже високими, щоб салатик був повітряним. Першим слоєм натираю відварені курячі яйця, мені знадобилося лише 3 штуки. Натираю на велику терку, поливаю трішки майонезом, натираю зверху на яйця також на велику терку відварену курячу печінку. Зверху на печінку викладаю підсмажену цибульку, яку я нарізала півкільцями, обсмажила на рослинній олії і трішки посолила за смаком. Стараюся рівномірно розподілити її. Поливаю майонезом. Зручно робити це за допомогою кондитерського мішка. І нарізаю дрібненько мариновані огірочки. Вони в мене й самі <laughs> по собі маленькі, але це не важливо, головне їх дрібненько нарізати. Якщо зайвий сік із огірка є, то бажано його видавити. Поливаю трішки майонезом. Нарізаю пекінську капусту, старайтеся максимально дрібніше нарізати, щоб було зручно потім смакувати. Трішки майонезу, тут уже можна хаотично поливати. Майонез тут потрібен лише для того, щоб зерна граната прикріпилися трішки, щоб не дуже <laughs> розсипалися потім по тарілки. І в такому вигляді можна ще затягнути харчовою плівкою, можна відправити до холодильника і чекати до подачі. Але ж я не буду чекати, знімаю відразу кільце і буду смакувати. Салатик виходить дуже смачним та повітряним, тож рекомендую вам робити не дуже товсті шари. Для іншого салатику я вже нарізала пекінську капусту, також знадобиться слабосолена червона рибка, яку я нарізаю ось такими кубиками, нарізайте не дуже товстими і не дуже <laughs> дрібними, відправляю до капусти. Грибочки в мене польські були заморожені, я їх просто підсмажила на рослинній олії, посолила за смаком. Можна замінити на печериці. Трішки сиру натерла на велику терку, відправляю до інших інгредієнтів, до майонезу зубчик часнику, все ретельно перемішую і буду заправляти салатик.
Салатик перемішую, і також можна його затягнути харчовою плівкою і вже перед самою подачею викласти на красиву тарілку і зверху посипати сухариками. У мене сухарики домашнього приготування, але ж можете замінити на магазинні. І це дуже-дуже смачно. Тож пишіть мені коментарі, який салатик вам сподобався більше. Дякую за перегляди і всім смачного!